Унікальні операції на фронті. Хірурги на передовій змогли створити умови і виконують складні оперативні втручання пораненим військовим. Один із них – львівський судинний хірург Тарас Кобза. Як рятують наших воїнів, дивіться далі у сюжеті Христини Парубій.
Особисто в мене за оці 2 роки вже понад 300 операцій на артеріях.
Тарас Кобза – судинний хірург, старший ординатор хірургічного відділення. Під час повномасштабної війни працює в польовому госпіталі на сході України. Разом з командою рятує військових і робить унікальні операції на фронті.
Відсоток успішних операцій є надзвичайно високим. Тобто він є вище 90% при різних ступенях складності. Так. Навіть при пораненнях серця ми наближаємося до 90% успіху. Якщо встигають нам довести. Так. Якщо пацієнт встигає доїхати живий до операційної, то його відсоток виживання дуже-дуже високий.
У цивільному житті ще з 2005 року Тарас Кобза працював судинним хірургом у Львівській обласній клінічній лікарні, кандидат медичних наук, але жодного разу не стояв осторонь подій, які відбувалися в країні. Брав участь у помаранчевій революції та революції гідності. На Майдані оперував поранених на Грушевського. А коли російські війська зайшли на схід, добровільно вирушив у військо. Тоді Тарас Кобза рятував військових з Іловайська. Була велика кількість важких поранених.
Їх вивозили вертольотами. В Дніпрі сідало 3 вертольоти, Мі-8, це такі великі пузаті, і з них вивантажувалося за один раз, ну, чоловік 70, напевно. Та, це виїжджало багато швидких, ми їх привозили в госпіталь. От, 3 вертольоти привозили під 70 чоловік, десь 20 чоловік з лишнім поміщалися. Частина лежачих, частина сидячих. Я не знаю, як ті хлопці їх довозили, але так от вони прилітали оцими вертольотами. Літаки тоді, ну, не пам'ятаю, але, здається, не дуже літали. Хоча ні, літали. Літали. От, але евакуація з Іловайська відбувалася вертольотами. От, ну, тоді нам це виглядало якоюсь такою, знаєте, страшною катастрофою.
У 2015 році Тарас Кобза дістав травму хребта, пройшов реабілітацію і повернувся на роботу у лікарню. 24 лютого вранці лише впали перші російські ракети, знову вирушив на фронт. Місце служби не змінилося, але значно зросла кількість травмованих та характер поранень. На другій лінії фронту медики створили умови і роблять унікальні реконструктивні операції, тобто відновлюють судини.
Поранення сонної артерії – це завжди погано. Це практично смерть. Так? Великий діаметр, кровопостачається мозок. От всі знають, що серце дуже важливий орган. Але мозок, ну, він, можливо, не настільки важливий, але теж дуже бажаний для існування. І От, власне, на цих спочатку двох великих, а потім вже менших сонних артеріях, бо там їх є три, насправді, з одного боку. От, то на цих артеріях тримається наш мозок, фактично те, заради чого ми існуємо.
Нещодавно хірургам вдалося врятувати військового, у якого було поранення у сонну артерію.
Чим він такий унікальний? Бо не просто сонна артерія була пошкоджена, а місце, де зливаються три сонні артерії. Загальна, величезна, зовнішня, яка кровопостачає лице і око, і внутрішня, яка, власне, кровопостачає око. Так от, в нього було відірвані оці три судинки. Тобто зі всіх трьох сторін артеріальна кровотеча заливає тобі рану. Ти не можеш гарно їх виділити, гарно зловити. Ну, але нам вдалося, добралися, перетиснули всі три артерії і так збили їх, що з них знову утворилася гарна біфуркація. Всі три артерії працювали. Вже зв'язалися з Дніпром. З Дніпра нам дали інформацію, що пацієнт при свідомості, все гаразд, буде проходити реабілітацію.
Наразі у госпіталі працюють два хірурги, які можуть одночасно робити судинні операції, але буває, що пацієнтів значно більше.
Ми вибираємо, хто з них має більше шансів. Ну, особистий мій підхід, він, на жаль, такий трішки, напевно, цинічний, але він має право на життя. Це військовий підхід. Я дивлюся на того, в кого більше шансів. Якщо в тебе більше шансів на відновлення кінцівки, ти йдеш перший. Я з тобою швидше завершу і візьмуся за того, в кого менше шансів. Жертвувати, на щастя, не доводилося. Так, щоб вже зовсім списати пацієнта, не доводилося.
Загалом хірурги на фронті працюють дуже швидко. Операції, на які у цивільній лікарні виділялися години, тут роблять за хвилини. Особистий рекорд Тараса Кобзи – відновлення кровопостачання за 35 хвилин. Намагаються робити все швидко і якісно, щоб якнайбільше зберегти життів наших захисників. Христина Парубій, телеканал «Еспресо».